Екстрені новини. По всьому світу йдуть страйки вчителів і репетиторів. Головна вимога – заборонити використання ChatGPT, бо він позбавляє викладачів і так мізерного заробітку. Давайте розбиратися. Звісно, це була видумана новина, але давайте подивимося і відповімо собі на запитання, чи може ChatGPT замінити репетитора англійського. Зараз ви бачите, я відкрив чат openai крапка com, ви можете зручно там зареєструватися, наприклад, за допомогою Google і лише ввести свій телефон, щоб підтвердити особу. Я спитав, що ти можеш робити? Він мені відповів. Давайте задамо інше запитання, як він може стати моїм репетитором з англійської? І дивіться, знову він гарно, структурно відповідає, як, наприклад, створюється речення, як можна робити запитання і відповідати на них. Хм, цікаво. Давайте спитаємо, що таке дієслово to be. Наприклад, я його не знаю. Так, теж цікаве і змістовне пояснення. Дуже добре. А скільки часів є в англійській мові, як їх розрізняти? Теж відповідає. Як бачите, використовує навіть жирний шрифт, щоб виділяти суттєві моменти. Я задаю йому наступне запитання. Нехай він тренує мене розставляти правильно слова у реченні, тобто порядок слова. І задаю йому такий текст. Нехай він виводить речення, в якому слова будуть перепутані місцями, і я цифрами буду вказувати, в якому порядку вони повинні бути перелічені. І щоб він, звісно, підвищував складність. Давайте дивитися, зрозумів він мене чи ні. Звісно, все відео трохи прискорене, тому що я так швидко не друкую, і він відповідає не так швидко. Ось перше речення. Play at park the children. Щось мені здається, це не дуже правильно сформоване речення. Tomorrow I meeting have. Знову, як мінімум, немає артикля. I have a meeting tomorrow. Мабуть, тому що я сказав, що чотири слова. Де п'яте слово? Нехай буде п'яте слово. My favorite color is blue. О, дуже добре. Так, правильне речення. English I learning I am. Ну так, давайте я відповім.
I am learning English. Давай більш складні речення. М, Оце вже цікаво. Але чому він видає все в правильному порядку? Нехай він їх перемішує. Давайте. My brother likes. Але я відповів умисно невірно. Давайте ще одне речення. I enjoy swimming in the ocean. Питає, бажаю чи я продовжити вправу. Але я відповів неправильно. Давайте запитаємо його, чи впевнений він, що я відповів правильно. О, ваша відповідь була неправильно зрозуміла. Нехай уважно перевіряє мої відповіді і коментує там, де я помилився. She loves reading fantasy novels. А я відповів novels fantasy. Я ж не впорався. Він знову не сказав, що я відповів невірно. Вибачте, я дійсно пропустив цю невірність, щось тут якось він дуже обтічно відповідає. Давайте ще приклад. Mary likes to listen to classical music. Я відповів неправильно, і він вказав, що я відповів неправильно, тобто в іншому порядку слів у реченні. Але знову ж таки написав, що я прав. Ладно, давайте спробуємо інше завдання. Потренуємося у часах. Нехай він вставляє слова в інфінітиві, а я буду правильно їх розписувати. Він надав приклад і знову ж зразу його написав. Знову дає пояснення. Мені не потрібне пояснення, мені просто потрібне слово "They visit the museum last week". Так, о, they visit that museum last week. Visited. Правильно, молодець. Я бажаю продовжити тренування.
І знову він дає підказку. Ну навіщо він знову дає підказку? Давайте напишемо. Was not been, has not been. Ого! Він вже мене перевіряє і коректно відповідає. Так, наступне речення. І знову ж таки пояснення. Ну, чому знову пояснення? Have studied. Так, я правильно відповів. Продовжуй, але давай знову ж таки без пояснень. Have not watched. Правильно. Давай наступне речення. Was traveled. Вгадав чи ні? Неправильно. She, she traveled. Так. Чередуй часи, не питай мене, чи готовий продовжувати. Просто після відповіді зразу ж давай наступне завдання, доки я тебе не зупиню. І підвищу складність. Ого. Тут знову ж таки вже складніше. Але знову дає пояснення. Ну чому він таке робить? І наступне зразу ж, це щось знову не зрозумів. Так, тут дає одне речення. Так, перевіряємо. Work it decide. Правильно. Наступне речення. О, невже він відтюнінгував свої відповіді і вже мене розуміє? Але я ж відповів decide, а він сказав, що правильно decided. Давайте відповімо. Got already ate. Правильно. Наступне речення. Нехай буде wasn't read і heard. Так, тут теж все правильно. Наступне речення. Хай буде will arrived start dance. Як бачите, я відповів dances, а правильно dance. Знову ж таки, він сказав, що я відповів правильно. Давайте доб'ємося від нього правильної відповіді.
Знову ж таки, я намагався, щоб він за дужки відкрив і відповів правильно. Він це не зробив. Бо мені здається, що це речення трохи некоректне. До того часу, як ми прибудемо, вечірка вже почнеться і гості будуть танцювати з ентузіазмом. Відповідаю, never try will laugh. Я відповів неправильно. І він нарешті написав, що я неправильно відповів. Наступне. Have studied travel. Так, добре. Тут знову я не, невірно відповів. Я поважаю ваш підхід. Ви праві, вибачте за непотрібні коментарі. Добре, давайте спробуємо лексику повторити. Нехай виводить мені речення, в якому пропущено одне з важливих слів, і дати мені декілька варіантів. Отут цікаве. Вона вивчала французький роки, і тепер вона фінально вирішила переїхати куди? Во Францію? Чому в Лондон вивчати французьку, а не англійську? Незрозуміло. The movie was so touching. Тут вірно. Так, наступне. To take break. Journey. Правильно, journey. Reach it to the final chapter. Але давайте відповімо невірно. О, тут знову він мене відкоригував. Songs – це правильно. Наступне. Delicious meal. Так, це правильний вибір. Отже, тут він наловчився правильно відповідати і коментувати мене. Наступне завдання. Так, давайте повторимо значення слів. Я от нещодавно вивчав тему найму на роботу, і хай будуть українське поняття, і я буду його перекладати. Резюме. C V. Правильно. Вакансія. Я щось подумав, що це job.
Opportunity. Так, ну тут він теж справляється дуже добре. Кваліфікація. Ну, це qualification, звісно. Заробітна плата — це буде salary. А тепер не давайте варіантів. Я сам буду писати переклад. Я написав recommendation з однією M, тому він сказав, що вірний, але поправив. Досвід роботи, job experience, професійні навички, professional habits. Ні, professional skills. Кар'єрний розвиток. Career path. Я не дуже пам'ятаю, як пишеться кар'єрний. Career development. Давайте продовжувати. Мені сподобалось. Робочий графік. Job schedule. Невірно. Work schedule. Командна робота. Team job. Невірно. Teamwork. Переваги та недоліки. Pros and cons. Так, це я знаю. Добре. Давайте знову змінимо тему. Тепер я буду перекладати з англійської на українську. Cover letter. Це буде супровідний лист. Вірно. Networking. Начебто воно і не перекладається, нехай таки буде networking. О! Ми досягли ліміту на годину. В даному випадку я встиг надрукувати сімдесят п'ять фраз за сорок дві хвилини. Я повернувся за деякий час і вам показую продовження нашої роботи. Тобто, як ми бачимо, ми не можемо нескінченно тренуватися. Безкоштовна версія ChatGPT нас зупиняє, щоб ми трохи відпочили і дали системі попрацювати з іншими користувачами. Так, давайте інша вправа. У мене рівень знань Advanced. У мене є двадцять хвилин на день для вивчення та вдосконалення англійської. Напиши мені план на місяць, що мені треба робити для вдосконалення мого рівня. Ось план.
День перший, другий, день перший, сьомий, восьмий, чотирнадцятий, наступний тиждень, наступний тиждень. Ну, є сенс. Дуже таки гарна програма. Огляд та рефлексія. Хм, цікаво. А розпиши детальні вправи на перший сьомий день. Що мені потрібно робити? Надай детальні інстру... інструкції та інструменти, які я можу використовувати. І, звісно, мене ж цікавить безплатне використання. Якщо є, надавай посилання на сайти. Тут у мене трохи при записі спотворився екран, але ми бачимо, що він відповідає вірно, він надає лінки, за якими я можу перейти і їх використовувати. Читання новин, словники, Cambridge Dictionary, Merriam-Webster. Ну, дуже цікаві академічні словники. Вміння на розуміння тексту, Breaking News English, фрази для спілкування. О, практика на платформах для обміну мовою. Цікаво, де це я можу поспілкуватися і з ким я можу поспілкуватися. Tandem, HelloTalk, Speaky. Я перейшов на декілька сайтів, вони реально існують, це не фейкові сайти. Ось бачите, я їх відкрив. І подивимося. Tandem і HelloTalk є такі сайти? Так, є Tandem, є HelloTalk, добре. Тобто все працює. Закриваємо і продовжуємо. А виведи мені топ п'ятдесят неправильних дієслів з транскрипцією та перекладом. І зроби це у таблиці. ChatGPT може виводити текст у таблиці. М-м. Гарно. Але ж неправильні дієслова, мені ж треба знати всі їх форми. Тобто трохи невірне завдання я йому дав. Давайте зупинимо генерацію і нехай виведе усю таблицю з усіма трьома формами дієслів. Базова, past simple та past participle. Тут треба було сказати, щоб він не забув про транскрипцію, але з транскрипцією ця таблиця була б дуже велика.
Ну, добре. Можна скопіювати, вставити, наприклад, в Excel чи Word, роздрукувати і використовувати для навчання. А хай мені виведе двадцять найуживаніших слів та сталих фраз з перекладом та транскрипцією на тему біржової торгівлі та акцій, теж у вигляді таблиці. Stock Exchange, Stock Market, Share, Equity, Bond, Portfolio, дуже гарно. High-Low, Market Order, Blue Chip, Market Capitalization. А давай пограємо в угадайку. Нехай він напише мені значення англійського слова, а я буду вгадати, що це за слово. Але нехай це будуть прості слова, які розуміє десятирічна дитина. Де живуть люди? Ну, home, напевно. Вірно, так. Маленька літаюча істота. Напевно, це комар? Так, це комар. Але я не знаю, як це написати, я відповів українською. Це mosquito. Добре. М'яч. Це буде ball. Е, натуральний. Ну, сонце? Вірно, це сонце. Так, ну це дуже просто. Нехай зробить трохи складніше завдання. Нехай це буде для п'ятнадцятирічної дитини. Девайс, який ми можемо використовувати, щоб комунікувати з людьми, хто далеко. Посилати текстові. Це смартфон. Але я тут T написав як F, швидко друкував, і він мене виправив. Бібліотека. Library. Спортивна гра, де кидають м'яч. Футбол, бейсбол. Незрозуміло, ну хай буде футбол. Давай складніше. двадцятирічний. Так, футбол відповів правильно. Платформа соціального медіа, де діляться фото та відео. Ну, напевне, Facebook чи Instagram. Так, <laughs> обидва вгадав. Так, наступне слово. Платформа для відеошарінгу. YouTube? YouTube.
А, який термін використовується для комбінації Art і Technology? Ого. Ого, віртуальна реальність, не знаю. Комп'ютерна гра? Digital Art або Digital Media. І останнє слово. Чому останнє? Якщо я далі хочу, чи йому вже набридло? Ладно, Вікі. А де я можу подивитися фільми та серіали з субтитрами безкоштовно? Відповідає, дає лінки. Причому різні. Open Subtitles – це саме субтитри. Kodi – це взагалі програма. І каже, що не будьте піратами. А які найбільш безкоштовні додатки для Android можеш порекомендувати для вивчення англійської з нуля? Так, так, цікавий перелік. Duolingo, Memrise, HelloTalk, AnkiDroid, Lyrics Training. Цікаво. Я від, відкрив, дуже цікаво, він ролик з YouTube відтворює і треба вставити пропущені слова. Мені сподобалося, але я не показую вам, тому що, щоб не було порушення авторських прав. Добре, які висновки він може зробити після нашої з ним взаємодії? Наскільки критично він себе оцінює? Ну, не сказав би, що вона самокритична, чи він. А, мені не вистачає плагіну, щоб відтворював звук, бо я, чи ви там не завжди знаєте, як він відтворюється. Він порекомендував плагін Read Aloud. Давайте його встановимо і спробуємо по правій кнопці миші відтворити.
Один з популярних плагінів для Google Chrome, який
Read Aloud, Google Chrome Web Store.
Як бачите, англійський текст краще, а не міксований.
Звісно, ось деякі популярні безкоштовні додатки для Android, які можуть бути корисними для вивчення англійської мови з нуля.
Якщо текст комбінований, то українською добре, але англійські слова він спотворює.
Duolingo. Цей додаток пропонує інтерактивні уроки для вивчення англійської мови. Він включає різні типи вправ, від слухання до письма.
А якщо чисто англійську, давайте спробуємо.
Memrise. Memrise допомагає запам'ятовувати слова, фрази та граматичні правила через картки та інтерактивні вправи.
Де в нас тут був чисто англійський текст? Ну, ось цей, наприклад.
This is a term used to describe the combination of art and technology to create visual, interactive experiences.
Як бачите, дуже добре і зрозуміло.
It often involves computer-generated imagery and virtual reality.
Ну що ж, давайте закінчувати та робити висновки.
What is it?
Які ж висновки ми робимо в даному випадку? ChatGPT реально допомагає у вивченні англійської, та й не тільки англійської мови. Він здатний пояснити мені правила, навести приклади, допомагати в тренуваннях на правильність написання чи вживання слів і безкінечно перевіряти ваші завдання. Але деяких банальних речей він не розуміє, і плагін трохи незручний. Ну що, якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре. З вами був Сергій Яровий.